На жаль, жодне з міст Сумщини не увійшло навіть у першу двадцятку. Тобто всього було 100 міст, навіть в першу двадцятку не увійшло жодне місто Сумщини. Ось результат. Давайте скажемо спочатку про найкращий результат. А це місто Суми і місто Охтирка. Зайняли 28 місце. І набрали вони бали 48 балів, бо там оцінювалась їхня діяльність по бальній системі. І максимальна кількість балів 100. І ось оці міста Суми та Охтирка набрали 48 балів. І це найкращий результат. 28 місце. Ромни далі йдуть. 38 місце. Набрали вони 44 бали. Шостка, 60 місце. Набрали 34,5 балів. Глухів 90 балів. 90 місце. Набрали 22,5 балів. І Конотоп на предостанньому місці, 99-му, із жалюгідними 11 балами. Ось оці міста не війшли навіть у топ-20. Це означає, що міста майже не надають публічну інформацію про витрати, комунальні ресурси та рішення, тобто немає оцієї прозорості. Громада не знає, що відбувається в цих містах, яка там здійснюється діяльності з боку місцевих представників влади. Громада окрема, влада окрема. І ось результат. Оці місця і, відповідно, оці бали. І що ж це означає для громадян? Прозорість – це не про красиві звіти, які вони подають. А ви знаєте, як вони подають оці звіти. Але вони не про що звіти. Але звіти вони дуже красиво подають. Це про ваше право знати про кожного. І ви маєте знати. І це ваше право. Та на що витрачаються податки, ви маєте знати. Як обираються підрядники для виконання тих або інших робіт? Чому ростуть в ваших містах тарифи? Якщо влада не прозора, це дає можливість для зловживань, корупції на місцях, розпилу бюджету. Ось результат непрозорості. А громада, вона втрачає контроль і стає пасивною.